Діамантові прокурори вже давно заздрять бурштиновим, а бурштинові – пісочним. Чистий заробіток за добу під два десятки мільйонів. Його в Україні не порахувати. За ці золоті сотки справжня війна. Хто перший ухопив, той і господар. Протизаконне видобування піску – це ще один метод пограбувати український народ. І зараз усі ми спостерігаємо кульмінацію зухвалого розграбування. Це Ходосівка, село під Києвом. На слуху останні два роки. У червні тут на гарячому ловлять камази доверху заповнені піском. Документів на видобуток у власників, звісно, немає.
До трьохсот тисяч гривень вивозилось, ну, скажімо, це по комерційним я беру розцінкам, десь до трьохсот тисяч гривень вивозилось за сутки піску. Вони працювали з сьомої до восьмої ранку.
Зараз тут чатує поліція, а сама кримінальна справа про незаконне використання надр у суді. Але кілька років тут спокійно працювали. Охоронці знають, чому саме.
На цій території кормилося два козла, розумієте? Тобто прокуратура і міліція.
За якихось десять кілометрів від Ходосівки ще одне місце для легких пісочних грошей. У водоймі земснаряд пильнує охорона. Усе готове до продовження незаконного промислу.
Сейчас будут запускать земснаряд для того, чтобы опять намывать. Нам, в принципе, поступали угрозы. Хозяин этой точки, как бы бывший работник прокуратуры, и, да, так что вы бы, ребята, воздержались бы и сюда больше не приезжали.
Заважають група екологів. Саме вони найчастіше виявляють і блокують порушників. Ситуація типова. Господаря не знайти, а охоронець забув абсолютно все.
Не знаю я. Я тільки перший, перву вахту тут не знаю.
А оцей пісок це звідси намитий, так?
Не знаю я.
А власник хто тут?
Не знаю я нічого. Да, да.
Першу ніч. А що охороняєте?
М, Самі себе охороняють.
Як вас звати?
Ну, та яка різниця?
Також не знаєте.
Да.
Діють пісочні старателі надшвидко. Яскравий приклад – урочище під селищем Козин. Тут просто посеред лісу за чотири місяці вибрали галявину у кілька гектарів. Зиск лише уявіть – майже п'ять мільйонів доларів. Знову за повного потурання поліції та влади.
Поліція, прокуратура живиться із цих місць, тому, звісно, мабуть, не шукають.
Вони – головний ворог незаконних копачів і кажуть, ставка таємної домовленості з прокурорами або місцевими чиновниками близько двадцяти тисяч зелених.
Не діють прокуратура, не діє поліція. Якщо би діяло, то вже б давно б у нас цієї проблеми не існувало.
Тут не церемоняться, погрози найменше, що отримаєш, якщо встромиш ніс, куди не просять. Приміром, ось запис усього лише телефонної розмови громадського активіста з жінкою, за голосом аж надто схожу на депутатку Обухівської райради Ларису Ільєнко.
Ты какого хуя появился? Кого ты Отслеживал? А?
Да, да никого, я ж пацанам сказал, что это не я.
Придурок. Ты с кем тягаться хочешь? Чебурашка, а? Да тебя вместе с кураторами. Нет. Я что хочу, то и делаю, ты понял? Я ни с кем ничего не делю. Запомни это.
Жінка не шкодує епітетів, відверта щодо загрозливих перспектив та знає собі ціну. Саме її називають головною вирішувачкою усіх проблем, пов'язаних із незаконним видобутком піску в прилеглій до Києва території.
Меня знает весь Киев и Киевская область. Если какая-то переходит мне дорогу, какого хуя ты вообще дернулся на мою территорию? Ты что, не знаешь, что в радиусе двадцати километров я царица? И туда никто на шаг не подходит. Какого хуя ты полез?
Да я ничего не...
Придурок.
Шукаємо царицю двадцятикілометрового кола. За місцем проживання у столиці, неподалік академмістечка, впродовж кількох днів жінка на своєму позашляховику Ауді не з'являється.
А, так у нас с мужиком сегодня уехала.
Була вранці.
Да, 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 была, была. То есть она уже такой человек большой.
Але телефоном вона у зоні доступу, тільки не для журналістів. Цього разу Лариса Олександрівна вирішує ліпше мовчати.
Можемо зустрітися десь.
Екологи підраховують збитки лише на Київщині за місяць роботи. Нелегальні пісочні барони підіймають просто захмарні суми. На день щонайменше дванадцять тисяч тонн кремнієвого золота. Це десятки мільйонів.
Якщо на день у нас дванадцять тисяч тонн, перемножимо на тридцять днів видобутку та на сорок гривень за тонну, то сума, яка у нас виходить, чотирнадцять і чотири мільйони гривень на місяць. Це те, що держава втрачає в кеш.
Надзвичайні новини натрапляють на пісочне родовище в самому розпалі. Це під Гостомелем неподалік аеропорту. Пісок якраз вантажать на машину.
Що ви тут робите? Що ви перевозите?
Отам начальство сидить у будці.
А що у вас? Накладна, якісь документи на перевозку є?
Кому ви відвозите пісок?
Не начальство, начальство позвонило.
Так ви ж знаєте, куди возите.
Я ще нічого не знаю.
Працівники екскаватора тікають, а за сотню метрів земснаряд намиває чергову кучугуру.
А це намивається нова карта. Якби це намивається пісок. Ой, вода стікає, і потім вже цю карту починають вивозити. Все, бачите, як тільки підійшла камера, вони виключили земснаряд.
Де дозвіл? Хто власник пісочного бізнесу? Як довго тут орудують старателі?
Сейчас приедет человек, который отвечает за это все, и будет сдавать там спецдозвол и все остальное.
А ось і він, типовий у таких випадках позашляховик, за дивним збігом просто разом із поліцією.
Хто вас викликав?
Я тут мимо проїжджав.
Ми... Повз, да?
Да, да, повз. Не повз. Їхав.
Помітно нервує і каже, що журналіст, а ще погрожує, коли чує запитання про власника.
У вас дозвіл є?
Так, на провокацию ты повелся. Теперь можешь выключить камеру и слушать меня внимательно.
Угу.
Уважаемый, сегодня вечером, если ты вырежешь, я не конфликтный человек, но ты вызываешь конфликтную ситуацию.
Ну. Тобто, яким чином?
Ну, тобто, провокаційними питаннями.
Доки поліцейські описують майно, невгамовний у синьому переконує, тут випадково, а пісок взагалі не видобувають.
Ми не видобуваємо пісок.
А як це називається?
Це називається
Куди це ви везете?
підсипка прилеглих територій. На кінець поля там яма. В ямі там треба зробити, щоб вода не скоплювалася.
У нас натомість свіжі докази – двадцять сім тонн піску, вивезені за накладною, що продемонстрував водій вантажівки. У службі геології та надр підтверджують, родовище незаконне. За координатами намиву жодних дозволів не видавали, хоча де-факто видобуток ведеться давно.
В липні дві тисячі чотирнадцятого року такі слі, слі, сліди активної роботи. Ось стоїть зем, зем, земснаряд, який власне і видобуває пісок і відкладає.
Контролери кажуть, проти старателів безсилі, кількість дозволів обмежена, та й коштують вони недешево.
Це є е, сотні тисяч гривень. Ну, це точно не десять тисяч гривень, і не двадцять, і не тридцять тисяч гривень, коли ми говоримо про видобування. Е, це є більше, ніж ну, сотні тисяч гривень.
Залежно від площі дозвіл коштує до мільйона. Відтак не дивно, що нелегалам вигідніше працювати без документів. У правоохоронців Київщини цього року три десятки аналогічних кримінальних проваджень. Стаття передбачає навіть тюрму.
Було отримано три ухвали на три земельні ділянки. Техніка була вилучена на двох земельних ділянках, на третій техніки не було. Це бульдозера, ескаватори та крупногабаритні машини.
Сім одиниць такої техніки під час недавнього рейду вилучають в Обухівському районі, але арештовані залізні велетні – це поки все, на що здатні правоохоронці. Пісочних воротил із плоті та крові покарати не вдається. Попри масштаби піщаних клондайків, на Київщині за останні роки за ґратами немає жодного.